Всім привіт, ви на каналі Vits 5. І сьогодні ми будемо розглядати, так сказати, прокляті Room Code. Чому прокляті, знаєте у відео. І також у кінці відео я вам розповім, як зробити Room Code 0. А хто не знає, що таке Room Code, він є справа зверху. Тобто це означає ну, код кімнати. Тобто ви можете його ввести у меню і зайти, наприклад, до друга. Зараз от я граю у коді Room Code 7524, і інша людина, яка його може вписати, вписує і заходить до мене на сервер. Ну що ж, я вам про це пояснив, ну а ми переходимо до відео. Ну а що ж, ми вже перейшли у меню. Ось бачите велику кнопку Join Room і зверху Join Room. Тобто сюди натискаєте і зараз будемо вводити Room Code. А перший на черзі у нас Room Code це буде 4 п'ятірки, 5555, який ми зараз вводимо, заходимо. Це ну, нібито яка карта? Ну, line, та line карта. Ну нічого цікавого, типу. Я думав, може, тут якісь, знаєте, будуть якісь прикольчики поки що. Ну, поки що ми їх не бачимо. І тут 0 людей онлайн. Ну, це, сказати, логічно, тому що такий код важко зловити, якщо просто зайти в гру. Ну, як сказати, нічого цікавого. Думаю, можна переходити до наступних Room-кодів. Давайте ми зразу вже виходимо. Так, ой, не натисну, зразу вже виходимо. І наступний код у нас це буде код 7777. 4 сімірки. Так, 4 сімірки, все правильно. Зараз вводимо. Це по логіці щаслива цифра, може якийсь там буде, я сказати, <laughs> не може помирати, наприклад. Ну, нічого, звичайно, цікавого, звичайно. Один BP coin не є щось щасливе, типу дали там, ой-ой, дали там тисячу, там хоча б тисячу. Ну, щось, нічого сказати щасливого я не бачу. Нічого щасливого. Ну що ж, давайте йдемо наступне. А наступний Room Code це у нас буде 9999, 4 дев'ятки, яке ви бачите, тобто майже 10 тисяч. Ще одна і 10 тисяч буде. Так. Ну, якесь таке враження, ніби полегшена гравітація. Може мені, я просто сказати собі галактика, галактика, собі там. <laughs> Щось я собі уявляю, але мені в мене таке враження, ніби якась, ну, полегшена гравітація.
Не... Ой, я випадково вийшов. Вибачаюсь. Так, карта Слім. Не знаю, вона нібито проста карта Слім, все нормально. Можете самі зайти, я ж це, типу, не є таке, що там тільки я можу туди заходити. Ви теж можете заходити, перевірити, але мені здається, що тут полегшена гравітація. Можете теж зайти і попробувати. Зараз я взагалі вдарився, не знаю, об що. Так, щось це зовсім нещасливо. Я нібито гравітація полегшена, я падаю, падаю. Ну, я не знаю, ну, це чисто просто я так, мені здається, що це полегшена гравітація. Не знаю. Не знаю. Ну, добре, нічого цікавого, а ми переходимо до одного з найцікавіших кодів. І це у нас код 4 шістірки. Це сказати, демонічна цифра. І тут поки що на вигляд нічого цікавого. Я думав, що це буде якесь пекло, типу карта Hell. Так, щось. Я ж. Блін, а що? Що сталося? Та ну. Ну, все, стрибаю, може. Якісь... Так, все, добре. Ну, типу. Так, я щось не розумію. Що за приколи? Чого я стрибаю ненормально? Ви можете зараз не розуміти, про що я, але я таке враження, ніби об якісь стінки вдаряюсь. І мене щось дьоргає. Вам, так знову ж кажу, вам не видно, тому що це я записую. Так сказати, програма записує ідеально, а от в мене трошечки щось дьоргається. Ну, слабо. Може, мені знову здається, ну щось не так з картою 666. Ну, стрибай. Ну. Так, щось я вам говорю вже реально не так. О, Слім та сказати, як то божественна карта. Ну, я реально, я об щось вдаряюсь, я вам говорю. Я вам говорю, я об щось вдаряюсь. А! Ви це бачили? Я щось... А що це було? Знову щось сталося. Я не знаю, я вам говорю. Ви самі можете зайти, якщо мені не вірите. Я вам чесно кажу, не вірите, то самі заходьте на код 6666 4 шістірки і дивіться. Ну, бо я не знаю. А в мене вибило, просто вибився запис, я просто не знаю, що це тільки що було. Ну, буквально не тільки що, ну, та, тільки що, скільки, 3 хвилини тому. Мене просто кидало в всі сторони. Я вам, ну, нащо мені вам брехати? Ви можете ж... І навіщо мені брехати, якщо ви самі можете зайти ну, в Room Code по 4 шістірки. Тобто, самі можете зайти, самі можете перевірити, якщо хочете. Я сказати.
Ну, я сказати, не зацікавлений, щоб вас вводити оману. У обману. Ну, добре, суть не з тим. Ну, тобто, я не знаю, що творилося зі мною, мене щось тепехало, виключило запис, потім просто вкікнуло з гри, викинуло. І це не телефон тупив, я вам кажу, тому що я заходив потім в інші ігри, нічого не було. Тільки з тим. Ну, добре. А зараз я вам покажу, ну, прийшли. Зараз я вам покажу, як зробити нульовий Room Code. Для цього ми виходимо з гри взагалі, так як я це вже зробив. Виходимо з гри і заходимо без інтернету. Тобто не можна виключати інтернет в грі, треба перезайти вже, зайти без інтернету. Ми заходимо в Тріки, наприклад, нова карта, мені подобається. І трошечки нам потрібно буквально хвилинку пограти. Це не є обов'язково, але якщо пограти одну хвилинку, не знаю як, але буде більше шансів, щоб це вийшло. І, до речі, це не є 100% шансом. Бо може бути таке, що у вас провантажиться. Ну що ж, я думаю, нам поки що цього часу достатньо, хвилинки, дві гри вже. Ми тут є, існуємо. І тепер ми включаємо наш інтернет. І нам потрібно пограти і почекати, поки буде Room Code появиться надпис. Ну, але першим ділом взагалі появиться інфо. Скільки гравців на сервері, точніше. Поправка. Ну, зараз почекаємо, коли це появиться. Ось, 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 ось. Notifications має появитися. Room Code 0. Якщо ви введете в пошук Room Code 0, то до вас не підключить нікуди, але так можете сказати, здивувати своїх друзів. Ну, я сказати, вам показав, сказати, як зробити Room Code 0. Ну, я думаю, за це можна поставити лайк за мої старання. Я це сам шукав. Тобто, я не взяв, не дивився ні з якого відео. Я сам, сказати, придумав, як то можна було би зробити. Перевірив, в мене вийшло. Як я до цього додумався, навіть не знаю. Ну добре, якщо тобі сподобалось відео, то став лайк, мені буде дуже приємно, якщо буде багато лайків, якщо буде, давайте, 15 лайків, 15, так. Звичайно, це для вас не важко, але я сказати, вам даю досить реальні цілі. Бо вам це не важко. Якщо кожен поставить по лайку, який дивиться це відео, це буде навіть більше, ніж 10 і 15 лайків. Ну що ж, я буду прощатися, пиши коментарі, які ти сіди бачив цікаві. Ну, тут, в принципі, не дуже є щось цікаве, але які ти баги бачив у bhop Pro, як тобі нове оновлення і які ти відео хочеш бачити на каналі. Я почитаю і, може, знімлю, наприклад, про якусь гру, яку ти порекомендуєш. Ну що ж, став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі. Ну і всім до зустрічі. Всім па-па-па-па!